З металодетектором та гучними промовами. Саме так відбувалася депутатська комісія, що передувала сесії Чутівської селищної ради. Резонансним стало питання звернення батьків та педагогічного колективу опорного закладу громади щодо діяльності очільниці відділу освіти Тетяни Дейнеки.
З написанням заяви про звільнення за власним бажанням директора опорного закладу Качали Тетяни Володимирівни, оскільки вважаємо цю заяву безпідставною. Тетяна Володимирівна добросовісно відноситься до виконання посадових обов'язків за час роботи, налагодила контакт і співпрацю з трудовим колективом та батьківською громадськістю, дбає про забезпечення комфортного освітнього середовища для надання якісних освітніх послуг для здобувачів освіти. Сподіваємося на позитивне вирішення даного питання, а саме відкликання заяви Качали Тетяни Володимирівни та повернення її до виконання посадових обов'язків директора школи. Підписи членів колективу е, шістдесят шість підписів.
Причиною конфлікту стало написання заяви на звільнення директоркою Чутівської ЗОШ Тетяною Качала. За словами присутніх на зібранні батьків та педагогів, пані Тетяну змусила написати заяву очільниця відділу освіти. Наразі директорка школи перебуває в лікарні в тяжкому стані.
Ви, ви довели Тетяну Володимирівну до гіпертонічного кризу. В неї було двісті двадцять на сто шістдесят. Я вам говорю, я спілкувалася з лікарями. Я вважаю, що ви тут не права. Вона теж, вона вчинила дещо, але це не настільки критична ситуація.
Також під час обговорення у батьків виникли додаткові питання щодо звіту за рік роботи відділу освіти.
Я задала питання про харчування. Ви мені що відповіли? Ми тут не можемо готувати. Кажу, а що каструля не така? Чи ложка не така?
Так це ж ви зараз говорите про дитячий садок.
Як дитячий сад? Другий клас.
Ви які знаходилися на базі дитячого садка.
Перший клас не харчування.
За словами очільниці відділу освіти, конфлікт між нею та директоркою стався через завищені витрати та нераціональне використання коштів. Однак чіткої відповіді, яка саме закупівля мається на увазі, а також документального підтвердження порушень з боку педагога, вона не надала.
Ви кажете, що неефективне використання, мене більш нічого не цікавить. В чому причина? То, що там остальні, там теж ми зараз не розглядаємо це питання. Ми з директора школи, про звільнення директора школи. Ви сказали, що в неї є фінансові порушення. Чим вони межують і як ви
Я не сказала, що в неї є фінансові порушення.
Ви сказали, що в мене відбу... не- є невикористання ефективне.
Правильно, я сказала.
В чому вони?
За словами Тетяни Дейнеки, вона готова піти на мирне вирішення конфлікту, але як саме озвучено не було.
Якби ця ситуація була не ви- не використана, вона б у нас вирішилася В робочому порядку в, столь, е, в кабінеті начальника або в кабінеті директора. Тому що в школу я пішла для того, щоб залагодити конфлікт, для того, щоб він не виходив за рамки.
За результатами голосування під час комісії погоджено розглянути пропозицію щодо звільнення Тетяни Дейнеки з займаної посади. У свою чергу під час сесії більшістю депутатів було підтримано не затверджувати звіт завідувачки відділу освіти за дві тисячі двадцять третій рік роботи, а також надано рекомендацію селищному голові щодо зняття останньої з займаної посади.